Десятирамочник найкращий вулик. Лежак на рамку Дадан найкращий. Можливо, український вулик найкращий. Можливо, вулик власної конструкції найкращий. Оказується, друзі, що найкращого вулика не існує, тому що найкращий вулик – це той, у якому пасічнику удобно працювати і який приносить товарний мед. Але ж, друзі, не потрібно забувати, що на найкращий вулик впливають ще декілька факторів. Це такі як порода бджоли, місцевість, де знаходиться ваша пасіка, та кормова база. Який би там не був найкращий вулик, але якщо не врахувати ось ці перелічені фактори, які я сказав, то, а вже ж, ні меду, ні взагалі бджолопродуктів у нас з вами не буде. Тож давайте зараз з вами розглянемо кілька варіантів на прикладі моєї, не моєї, а взагалі конструкції вуликів, які знаходяться на моїй пасіці. Тобто це десятирамочники, <clears throat> вулики-лежаки на вузько високу рамку та вулики-лежаки на низько широку рамку. Тобто на рамку Дадан та на українську рамку. Начнемо, друзі, з вулика українського. Плюси. Бджолина сім'я добре зимує, тому що тут рамки на вузько високі, тобто принцип бджолиного дупла. Бджоли йдуть зимою не так, як на рамці Дадан горизонтально, а йдуть вертикально, тобто знизу до верху. Бджоли зимують ідеально, розвиваються весною ідеально. Мінуси: працювати з такими вуликами неудобно. Якщо ж у вас десяток, два десятка таких вуликів, то працювати можна. Але якщо у вас, наприклад, пасіка кочова або ж 100 вуликів і більше, то працювати з такими вуликами, якщо зрівняти з десятирамочниками або з обичними лежаками, трішки неудобно, тому що тут рамка висока і її, коли виймаєш, постійно потрібно піднімати руки до верху. Якщо ж попрацювати на пасіці, якщо у вас пасіка в кількості 100 і більше вуликів, то дуже проблематично. Ось так.
Вулик лежак на рамку Дадан. Друзі, це стандартний універсальний вулик, з яким працював, напевно, кожний пасічник. Робота, друзі, в нього майже така сама, як в українського, але працювати з таким вуликом трішки легше, тому що тут рамки стоять горизонтально, тобто низько широкі рамки. З ними трішки удобніше працювати, ніж з українцями. Мінуси тут які? Мінуси, друзі, ті, що бджоли, ну якби, якщо порівняти з українським вуликом, то бджолина сім'я трішки хуже зимує, ніж в українського вулика. А так, в принципі, все те саме. Десятирамочники, друзі. Десятирамочники, вони більш функціональні, ніж лежаки на низько-широку рамку та вузьку високу рамку. З десятирамочниками можна проводити різні функції. Наприклад, такі як робити відводки. Тобто, як я робив, в корпусі в нас сім'я, кладемо глухий підкришник і ставимо ще один корпус, в якому ми робимо з першого корпуса відводок в другому. Потім можна працювати з ними як двома корпусами, трьома корпусами. Можна працювати корпус гніздовий на 300. Далі йдуть магазинні наставки, на які я перейшов і які я вам дуже рекомендую, тому що вони допомагають збирати весняний мед, яким, тобто, просто 300-ю рамкою весняний мед зібрати дуже тяжко, особливо якщо в когось медоносна база весною дуже погана. Тому на 145-ту рамку працювати дуже-дуже добре. Що ще можу сказати? Збирати гніздо десятирамочнику дуже чудово і доволі бджоли непогано зимують. Тому що завжди льоток посередині. Ми маємо два льотка, нижній льоток, який знаходиться у від'ємному дні, і в корпусі льоток. І виходить завжди сім'я у нас посередині. Я збираю посередині в більшості випадків. По бокам ставлю дві теплих заставних і все. І бджоли зимують. Зверху просто ставлю холстик, і бджоли собі до весни зимують чудово. Мінуси, друзі, цих вуликів. По-перше, якщо працювати двома корпусами, ну двома або ж трьома, тобто без надставок 145, дуже важка праця, дуже важко працювати. Фізично, друзі, дуже важко. Друге, якщо ж у вас немає сотохранилища, то зберігання рамок, тому що у вас ось гніздо в одному корпусі, в другому корпусі у вас суш. Вам цю суш потрібно зберегти. В принципі, якщо зробити добру вентиляцію або ж пізно забрати, <clears throat> коли вже міль не літає, то в принципі сохраняється. Ну, це такий мінус невеличкий. І знову ж таки, друзі, якщо порівняти вулик-лежак, нема різниці. Чи дадан, чи на українську рамку. І з 10-рамочником, на якому є надставки 145, це, друзі, велика різниця. Вулики-лежаки весняного меду нам не дадуть. Бджоли його приносять, але бджоли його приносять на розвиток бджолиної сім'ї. Ну, тобто, в 10-рамочниках теж приносять на розвиток бджолиної сім'ї, але там ситуація зовсім інша. В лежакові скрізь по всіх рамках розплід. І ось зверху цього розпліду ось такі невеличкі прожилки весняного меду, які ми не зможемо викачати, тому що там розплоду багато, чи він відкритий розплід. А от 10-рамочникові, коли стоїть зверху наставочка, бджоли туди носять весняний мед зверху. Тобто у нас 10 рамочок з розплодом, там прожилки ці меду, і далі бджоли носять мед у магазини, в яких дуже добре потім і відкачати його, і так далі. Тому якби в порівнянні з вуликом-лежаком, то 10-рамочники вони більш функціональні і більш якби придатні для бджільництва, особливо промислового. Ну, тобто, якщо велика кількість вуликів, то б я рекомендував би тільки 10-рамочники та з наставкою. Тому що якщо 10-рамочник корпус, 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 то працювати так дуже важко. Потрібно різні там ліфти і або ж помічники, ручки на корпусах, щоб там їх десь переносити і так далі. Хоча, друзі, вулики українські, вони мені теж дуже подобаються. Дуже подобаються. Зараз в мене тут бджілок немає і немає по моїй вині. Немає, друзі, по моїй вині. Раніше тут були бджоли, що в цьому вулику були бджоли, що в тому були вулику бджоли. І вони, до речі, давали ці вулики з бджолами ну, якби непогану кількість меду. В розвитку вони йдуть швидше, ніж обичні лежаки на рамку Дадан. Ось років 3 тому, друзі, Був повний вулик бджоли, і я вирішив зробити відводок. Зробив я, друзі, відводок. Ну, тут, власне, матки, бджоли повідтягували. Матку я забрав у відводок. Тут маточки повідтягували, тобто бджоли повідтягували маточників багато. Я ці маточники не зірвав, тому що, ну, я завжди думав, що вийде там одна матка, знешкодить решту маточників і буде все нормально. Але, друзі, такого не було. Вийшла одна матка, вилетів рій, вийшла друга матка, вилетів рій. І так в мене зроїлася вся сім'я. В кінці, друзі, вийшло, що коли я вже приїхав на пасіку, в рамках вже заселилася моль. Ось такий був випадок. Тепер, якщо навіть я роблю відводок, якщо матку забрав, коли вже маточники вже запечатані, я вибираю, оставляю один маточник, решту маточників я всі зриваю. Тому що тут справа така. Потрібно бджіл контролювати завжди, завжди дивитися до бджіл. Ну і лишній раз теж не потрібно дивитися, тому що бджоли цього не люблять. Тому що бджоли, вони, ви подивилися, склали там рамки, бджоли собі теж якби формують гніздо, формують розплід, де там він має, ну, тобто розплід є, вони формують мед, туди мед, сюди мед, вони вже запам'ятовують рамки, на які ось бджола прилетіла, вона вже знає, що їй пилок треба занести на ту рамку. Принесла мед, вона вже знає, потрібно на ту рамку мед занести. А якщо ви постійно будете тасувати рамки, буде у бджіл збиватися робота, і вони, ну, якби начнуть працювати не по приносу нектару або ж пилку, а будуть працювати в вулику, ну, якби налагоджувати свій бит. Тому так, і це ж не одна бджола, а всім там 30-50 тисяч бджіл, і їм потрібно якби вже перестроїтись на інший бит. Ну, якби ви там перетасували ці рамочки або щось там зробили. Тому так. Тому якщо ви лізете до бджолиних сімей, обов'язково потрібно знати, чому ви туди залізли і що ви там маєте робити. І перед цим заздалегідь потрібно нарихтувати всі, на прикладі там заставні, що ви там вощину, рамочки, якісь там суш і все таке. Щоб ви відкрили вулик, у вас все було готове. Раз, раз, бистренько зробили, закрили і все. І забули на кілька тижнів. Все, друзі. Ось таке було відео про найкращі вулики. Якби не існує найкращих вуликів. На прикладі навіть взяти, якщо ж взяти, в мене рутовської системи немає, хоча я колись, подивившись Старий совєтський фільм про багатокорпусне якби бджільництво, як вони там гарно це все працюють корпусами і так далі. Але, друзі, для такої системи потрібно кочувати пасікою або ж щоб постійно були великі медозбори, тому що там працюють корпусами. Якщо ж у вас взятку немає, як ви будете працювати багатокорпусною системою, як там ви кладете корпус вощини, корпус суші ставите бджіл. Це все потрібно, щоб бджоли освоїли той корпус вощини, той корпус сушнини. Тому якби ось ця багатокорпусна система на рамку руту, її потрібно тільки де є бурні, хороші, постійні взятки. Тому під кожну місцевість, під кожну бджолу потрібно підбирати свій вулик. Пасічник так само під себе повинен підбирати вулик. Якщо ж, наприклад, в мене я взявся працювати з 10-рамочниками двокорпусними, зараз я від них відмовляюся, тому що мені важко ними працювати. З магазинами набагато легше працювати. Тому ви собі враховуєте ось ці моменти різні і якби потім починаєте працювати вже. Сьогодні холодний день. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. А ви не забудьте підписуватись на мій другий канал. Ссылки я вже ж залишаю в описанні під відео та в коментарі закріпленому. Переходьте, друзі, підтримуйте підпискою, там теж цікаві відео і про природу, і про тварин, і різні там саморобки, що я роблю. Ну, заходьте, якби, підтримайте підписочкою. Ну що, друзі, до зустрічі на пасіці.